2 роки і 10 місяців. Саме стільки часу знадобилося Лозанському спортивному арбітражному суду, аби прийняти рішення щодо договірного характеру матчу «Металіст-Карпати». Гра, що відбулася у далекому 2008-му, висіла ніби дамоклів меч над обома клубами. Справа тягнулася, і коли вже здавалося, що про неї забули, як про старе жахіття, Лозанна так і оголосила свій вердикт. У Швейцарії відхилили переважну більшість українських апеляцій, та ось дивина, така розв'язка лише змусила зітхнути з полегшенням.
Я радий, що накінець все закінчилось. 5 років. Мучили, мучили. <clears throat> Кінець є якесь рішення і вже можна, як то кажуть, спокійно готуватися.
Пригадаємо деталі найгучнішої справи в українському футболі про договірний матч. Гра «Металіст-Карпати» закінчилася з рахунком 4-0 на користь харків'ян. Головний винуватець поразки гостей – оборонець львів'ян Сергій Лещенков. Все ж таки дивно, навіщо у матчі, котрий здаєш, припускатися таких жахливих помилок, забивати автоголи, заробляти вилучення. Приблизно за рік після цієї гри про договірний характер матчу заявив почесний президент Карпат Петро Димінський. Почалося розслідування Федерації футболу, причому серед обвинувачених опинилися й керівники львівського клубу. За те, що протягом довгого часу приховували інформацію щодо цього правопорушення і справі надали розголосу тільки для того, аби не платити підйомні і таким чином постфактум покарати одного з гравців Карпат Володимира Федоріва. Невдовзі світ побачив на власні очі основне підтвердження договірняка – діалог Димінського та Лещенкова, де гравець розповів усі деталі підкупу футболістів.
Ну, типу, всі сразу сказали, що так як Металіст зараз грає на голову сильніше, все одно нас уб'ють суддями. То лучше взяти. Об'ясняли, що якщо навіть брати, то треба битися всі 90 минут, а не стояти, щоб клоуном зробили. А вийшло, як клоуном зробили.
Потім Лещенков стверджував, що давав ці пояснення під тиском, але контрольно-дисциплінарний комітет ФФУ, а згодом і апеляційний комітет затвердили обвинувальний вердикт. І от нарешті нас розсудив європейський, безумовно неупереджений голос. На противагу нинішньому першому віце-президенту ФФУ Сергію Стороженку, який на словах чомусь невпинно захищав інтереси «Металіста».
Я з першого дня наголошував, що справа сфальсифікована і побудована на бажанні однієї людини, колишнього президента ФФУ Григорія Суркіса, знищити екс-президента «Металіста» Олександра Ярославського і його клуб.
Що ж, принаймні Лозанна суттєво пом'якшила вирок щодо Карпат. По-перше, обмежилася лише умовною дискваліфікацією. По-друге, суттєво зменшили термін покарання генеральному директору Карпат Ігорю Дедишину, а колишнього гендиректора прем'єр-ліги Олександра Єфремова взагалі повністю виправдали. Також скасовано рішення про зняття 9 очок з клубів фігурантів у сезоні 2010-2011.
Далі ніяких розбіжностей з рішенням внутрішніх українських інстанцій немає. Матч визнано договірним. Металіст позбавлено бронзи 2008 року. Звитягу віддали Дніпру. Всі гравці, що брали участь у шахрайстві, окрім Лащенкова, дискваліфіковані умовно. Футболіст-організатор договірного матчу позбавлений права виступати на професіональному рівні на 5 років. Та навряд чи це занепокоїть Лащенкова. Після Карпат він пограв 2 роки в Азербайджані, потім взагалі зник із футбольних радарів. Найвідчутніше покарання отримав спортдиректор Металіста Євген Красніков. Він дискваліфікований на 5 років. І це дуже серйозна втрата для харківського клубу, адже саме Красніков за великим рахунком зібрав команду, що зараз виступає в Лізі чемпіонів. Щоправда, хто сказав, що рішення спортивного арбітражного суду остаточне? Цей дощ надовго. Металіст ще може оскаржити рішення Лозанни у Верховному суді Швейцарії і, певно, скористається цією можливістю. Засідання продовжується, панове.